Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з англійської мови. На попередніх заняттях ми вивчили усі модальні дієслова, а зараз на сороковому уроці вивчатимемо п'ять типів умовних речень conditionals в англійській мові. Чи не найбільше помилок в граматиці англійської мови люди роблять в умовних реченнях, часто плутаючи їхні типи, використовуючи невідповідні граматичні часи. У відео проілюструємо усі типи умовних речень, розпишемо їхні граматичні форми і розповімо, за яких умов їх можна вживати. Отож, в англійській мові заведено виділяти п'ять типів умовних речень. Перший тип умовних речень – це умовні речення нульового типу, тобто zero conditionals. Якщо ми ставимо умови, коли говоримо про закони природи, фізичні закони, констатуємо універсальні істини або розказуємо про загальні звички, тоді слід вживати умовні речення нульового типу. Такі речення формуються шляхом вираження present simple, теперішнього простого часу, в частині речення з if або when, if clause, та present simple в основній частині речення main clause. Наприклад, If you pour oil into water, it floats. If you pour oil into water, it floats. Якщо полити олію на воду, вона залишається на поверхні. Це універсальна істина, тобто фізичний закон. Наступне речення перекладаємо. Якщо я бачу змію, я дуже лякаюсь. Якщо я бачу змію, я дуже лякаюсь. If I see a snake, I get very frightened. If I see a snake, I get very frightened. Якщо я бачу змію, я дуже лякаюсь. I, if I see a snake, I get very frightened. Це загальні звички. Слід також зауважити, що якщо частина речення з if або when стоїть на початку речення, після неї ставимо кому на письмі. Але якщо ж на першому місці йде частина речення main clause, тоді коми не потрібно. Якщо ж ми говоримо про реальні, можливі або ймовірні майбутні події, даємо обіцянки або попередження, або команди, тоді використовуємо речення умови першого типу.
Частина умовного речення з if може виражатися здебільшого у present simple, а також бувають випадки у present continuous, теперішньому тривалому, present perfect, теперішньому доконаному, або present perfect continuous, у теперішньому тривалому доконаному часі. А основна частина умовного речення виражається у майбутніх часах, здебільшого future simple, майбутньому простому, або наказовим способом, imperative mood, або модальними дієсловами may, might, can, could, should і основним дієсловом без частки to. Наприклад, If we have completed our homework, we can go for a walk. If we have completed our homework, we can go for a walk. Якщо ми завершимо наше домашнє завдання, ми зможемо піти на прогулянку. If we have completed our homework, we can go for a walk. Тобто це ймовірна майбутня подія. Перекладаємо ще таке речення. Якщо він забуде про нашу річницю, я ніколи не поговорю з ним знову. Якщо він забуде про нашу річницю, я ніколи не поговорю з ним знову. If he forgets our anniversary, I'll never speak to him again. If he forgets our anniversary, I'll never speak to him again. Якщо він забуде про нашу річницю, я ніколи не поговорю з ним знову. Це надання обіцянки або попередження. Наступне речення. Перекладаємо. Якщо тобі нудно, йди додому. Якщо тобі нудно, йди додому. If you are bored, go home. If you are bored, go home. Якщо тобі нудно, йди додому. If you are bored, go home. Це речення надання команди. Наступний тип умовних речень – це умовні речення другого типу Conditionals two. Використовуємо ми Conditionals two, коли ми говоримо про теперішні або майбутні ситуації, які навряд чи трапляться, тобто уявні ситуації, що суперечать фактам сьогодення. Також використовуються умовні речення другого типу для надання порад. Частини умовних речень з if тут виражаються past simple, минулим простим, або past continuous, минулим тривалим часом. А в основних частинах речення здебільшого фігурує would або модальні дієслова could або might плюс інфінітив без частки to. Наприклад, If I were you, I would take it easy and continue working. If I were you, I would take it easy and continue working. Якби я був на твоєму місці, я б розслабився і продовжував працювати. If I were you, I would take it easy and continue working. Це порада. Наступне речення перекладаємо. Якби у мене був один мільярд доларів, я б віддав велику частину цих грошей на благочинність. Якби у мене був один мільярд доларів, я б віддав велику частину цих грошей на благочинність. If I had a billion dollars, I would give a big part of this money to charity. If I had a billion dollars, I would give a big part of this money to charity. Якби у мене був один мільярд доларів, я б віддав велику частину цих грошей на благочинність. Це уявна ситуація. І ще одне речення перекладаємо. Якби вони продали свій особняк, вони б розбагатіли. Якби вони продали свій особняк, вони б розбагатіли. If they sold their mansion, they would be wealthy. If they sold their mansion, they would be wealthy. Якби вони продали свій особняк, вони б розбагатіли. Це гіпотетична ситуація. Наступний тип умовних речень – це умовні речення третього типу Conditional three. Якщо йде мова про Conditionals three, то ми їх використовуємо, коли уявляємо відмінне минуле, уявну ситуацію, яка не відбулася, або виражаємо жаль або критику. If clause виражається past perfect, минулим доконаним часом, або past perfect continuous, минулим доконаним тривалим часом. Та would або could або might плюс have плюс past participle дієслово у третій формі. Наприклад, If you had followed my advice, then you wouldn't have gotten into trouble. If you had followed my advice, then you wouldn't have gotten into trouble. Якби ти послухав моєї поради, ти б не попав у халепу. If you had followed my advice, then you wouldn't have gotten into trouble. Це уявна ситуація, жаль, критика. У першій частині речення з if clause у нас спостерігається past perfect, if you had followed my advice then. А у другій частині речення спостерігається wouldn't плюс have плюс третя форма дієслова gotten.
Наступне речення перекладаємо. Якби ти не поводився так жахливо вчора, ми б пішли в кіно. Якби ти не поводився так жахливо вчора, ми б пішли у кіно. If you hadn't been behaving so terribly yesterday, we would have gone to the movies. If you hadn't been behaving so terribly yesterday, we would have gone to the movies. Якби ти не поводився так жахливо вчора, ми б пішли в кіно. If you hadn't been behaving so terribly yesterday, we would have gone to the movies. І тут ми спостерігаємо вже у реченні з if past perfect continuous і у основній частині речення would have gone. Наступне речення перекладаємо. Якби я підготувався до екзамену ретельніше, я б не провалився. Якби я підготувався до екзамену ретельніше, я б не провалився. If I had studied for the exam more thoroughly, I wouldn't have failed. If I had studied for the exam more thoroughly, I wouldn't have failed. Якби я підготувався до екзамену ретельніше, я б не провалився. Тут ми виражаємо жаль. І останній тип умовних речень – це мішані умовні речення Mixed Conditionals. Мішані умовні речення утворюються двома способами – поєднанням Conditionals два та Conditionals три. Тут можуть бути дві формули. Частина речення з if, виражена past perfect, плюс основна частина речення, виражена would та інфінітивом без частки to. А інша формула if clause, виражена past simple, плюс основна частина речення, виражена would плюс have плюс past participle, тобто дієслово у третій формі. Візьмемо приклад до першої формули. If I had entered university ten years ago, I would be a doctor now. If I had entered university ten years ago, I would be a doctor now. Якби я поступив в університет десять років тому, я був би лікарем зараз. If I had entered university ten years ago, I would be a doctor now. Тобто у нас формула conditional three плюс conditional two. А тепер приклад до другої формули. If I were rich, I would have footed him the bill then. If I were rich, I would have footed him the bill then. Якби я був багатим, я б покрив йому рахунок тоді. If I were rich, I would have footed him the bill then. І тут у нас формула conditional two плюс conditional three. Домашнє завдання. А які приклади нульового, першого, другого, третього і мішаного типів умовних речень можете навести ви? Залишайте свої коментарі внизу.
Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!